Всім добрий день. Е, Я пропоную розпочати комісію. У нас є порядок денний. Одне питання порядку денного про, е, про звернення щодо збереження щоденного курсування приміського дизель-поїзда номер шістдесят три десять дріб шістдесят три одинадцять, шістдесят три чотирнадцять, шістдесят три п'ятнадцять з сполученням Ковель, Вижва, Ковель. І прошу дане питання розглянути, якби в порядок денний затвердити. Хто за? Одноголосно. У нас є пан Руслан Миколаївич розкаже, в чому суть звернення.
Доброго дня, шановні колеги. Значить, е, підготував дане звернення, е, виходячи з того, що багато звернень залізничників і жителів нашої громади стосовно цього питання. Це питання важливе з точки зору можливості дої- доїхати людям, які працюють в місті Ковелі, е, не тільки залізничників. Залізничників е, там дали мені дані, вісімдесят шість чоловік працює в Ковелі з того, з того регіону, які добираються щоденно на роботу і в зворотньому напрямку. Так само діти їздять з деяких сіл в школу в- на Верку цим самим дизель-поїздом. По станції Верка працюють е, чергові стрілочні міста, які тільки цим дизель-поїздом можуть добратися, іншого сполучення в них просто на цю хвилину не, не існує альтернативно, щоб якимось іншим шляхом доїхати. І коли е, Укрзалізниця відміняє ці дизель-поїзда, ця можливість людей буде відсутня. Ну, це призведе до великих негативних наслідків. <clears throat> Тому е, було підготовлено це звернення, там описано, які будуть е, негативні наслідки. І крім того, е, міська рада, наша громада, е, компенсує Укрзалізниці вартість е, перевезень пільгових категорій е, пасажирів кожного року. В минулому році на шістсот тисяч гривень ми оплатили цих послуг, в цьому році вже станом на двадцять дев'яте травня, на двадцять восьме травня сто п'ятдесят дві тисячі там, е, з копійками гривень. Тому е, прошу підтримати для того, щоб ми забезпечили можливість людям мати право доїзду там, по всіх, по всіх потребах. Таким чином.
Там тільки є у вас редакційна правка, я так розумію, до проєкту.
Да, якщо можна, якщо можна редакційну правочку, в другому абзаці самого звернення, е, після, е, останнє речення, після слів залізничного вузла, додати в дужечках е, вісімдесят шість чоловік. Просто вчора в мене цієї інформації ще не було. Другий абзац, після, перед, перед крапкою, після слів вузла додати в дужках вісімдесят шість чоловік. Тобто це люди, які, які фактично працюють, це е, залізнична станція Ковель, локомотивне депо, дистанція сигналізації і дистанція е, енергопостачання. Тобто це фактично люди, які працюють на залізниці і добираються.
Питання, пропозиції до порядку, до проєкту звернення, проєкту рішення.
Почекай, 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 почекай. А, які працюють на підприємствах Ковельської.
Так.
Ага. Хорошо.
Кіль, може в кількості там вісімдесят шість чоловік.
Можна в дужках, так то дійсно теж можна, да.
Ну, там, редакційно. Е, мене пропозиція рекомендувати сесії даний проєкт рішення. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Дякую вам за роботу комісії.
Дякую вам. Дякую вам. Гарного дня сьогодні.